Монтувати влог і розумію, що у мене одні розпаковки. Більше я нічого особливо не знімала. Тому, якщо вам цікаво розпаковки з Амазона, там товари для дому, до свята, який вже був Хеллоуін. Це у мене собака біситься. Продукти, розпаковка продуктів, такі АСМР, типу щось такого влогу. Собі зробіть чай, каву, і подивіться, комусь може буде цікаво. Я сама люблю такі дивитися влоги, де розпаковки всяких різних солодощів до мого іншого YouTube каналу я створила розважання. Побачимо, що з цього вийде. Да. Тому підписуйтесь, ставте лайк і пишіть в коментарях. І <laughs> да, і це ми. Дякую всім за підписку і перегляд. Всім привіт, друзі! Рада вас бачити на нашому каналі. Поки що ви будете бачити тільки мене. У мене є ще один YouTube канал. Завела новий, да, там, де будуть всякі розважальний контент. І я для цього відео замовила на Амазоні деякі смаколики. Хочу вам показати, що саме. Такі, дивіться, штучки. Ми вже вчора куштували, тут в упаковці йшло 8 штук. Ой, 8 упаковочок, типу пакетиків. Ми вже вчора скуштували. Ось, типу, японські такі. Я знімаю на передню камеру, думаю, що мене видно. Двері закрив, собака була на вулиці. Да? Собака була на вулиці, да, що? Це для відео. Отак вони виглядають. Непогані, смачні. Мені сподобалось дуже з манго. Я взагалі люблю все з манго. Так, це раз. Це ми одразу викидаємо. Воно нам не потрібно. Так. Такі з, типу, як малина. Прикольні такі місці. Так, далі. Ці теж класні. Тут у нас типу привид.
Тиква. Якийсь монстр. Типу для відьми. Шапка. Летуча миш. А, і один всього лиш глаз. Боже, що вона ці ботинки гризе? Це капець якийсь. Тому да. Тому ось так. І так, мені для відео потрібно ось це. Глаз, цей, цей, цей і цей. Це і ось це. Це мені для відео. Так, і шапку з привидом, чи я вже не пам'ятаю, що просив залишити Антон йому. Шапку, походу, привид, або тикву, або летучу. Того не пам'ятаю. Так, залишилось це. Та шапку, напевно. Або привид. А, ні, він привида просив. Оці кладу. Це можна викинути. Ось так. Це можна викинути. І останнє, що пройшло, це ось такі з різними смаками. Ананас, яблуко, виноград, манго, полуниця. Дві полуниці, вчора я яблуко скуштувала. Так, і що я його просив залишити йому? Ананас. Ананас і полуничку. Манго. Так, оце все для відео, тому що по одній. Тому мені потрібно зняти відео. І це все. Це все, що прийшло. Ще чекаю через 2 дні. А мишки повинні прийти.
Всім привіт! Рада всіх бачити на нашому каналі. Хочу з вами трішки поговорити, розповісти. Було свято Хеллоуін, круто було, правда. Мені дуже сподобалось, як діти і дорослі збирали солодощі, було прикольно, ну, класно. У мене був, спочатку хотіла образ Фіони, бо риже волосся, обруч, але потім зрозуміла, що немає верху, коротше. Потім я міряла образ цієї
Халк. Ну, це чоловічий більш, ну куди Халк. І там він такий моцний, здоровий, і в ньому би було незручно, да? І знайшла костюма, типу, як наподобі супергероїні, якогось спайдермена, електро якоїсь дівчини. Одягла його, парик на голову була брюнетка. Вставлю фото тут чи тут. Подивитись. Під вечір було вже прохолодно так. Бо скільки солодощів просто нереально багато. Зараз відкриваю йогурт. Ніколи такий йогурт не куштувала. Хоча в магазині купили вчора Whole Foods, якось так називається. Ось. Тропічний там папая, манго. Я таке люблю дуже. Ну що, куштуємо. Я думаю, що він буде смачний, тому що він коштує нормально, блін. Він реально смачний. Хочу прям саме низ з манго скуштувати. Це прям мангове пюре. Боже, як смачно. Я знаю, що тобі теж смачно. Я розумію. Я розумію, що тобі теж смачно, ти теж no shake. Шей. Боже, вона все хоче. Down. Вона просто. Скажи, я дуже активна собака. Я все хочу, все, що ти. Sit. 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 Вона не може це терпіти. Зараз, зараз, зараз. Вона смішна, я не можу. Блін, я вже забула, що розповідала. Про Хеллоуін. Що круто було, да? Мені дуже подобається. Отак класно в майбутньому з дітками ходити. І ще й буде з нами теж буде ходити, да? <laughs> А з приводу йогурта. Смачний. Я би купила. О, ти що, взагалі вже туту? Я би купила ще такий. Off! Off! Ще б купила такий. Йогурти я не дуже сильно люблю. Я можу там один з'їсти все, я не фанат йогуртів. От я так думаю, можна буде купити, там, знаєте, штучки 3 таких. І там раз в тиждень їсти, що я не дуже люблю. Я більш такі жидкі люблю. От саме їсти так з ложкою.
На сьогодні тепло. Щось 20 градусів. Шарова. Просто клас, кайф. Я не хочу, щоб було холодно. Погода так зміниться туди-сюди. Вона коли мене щось просить, боже. Я розумію, що не можна давати собаці, тому що вона звикне до цього. Але мені дуже важко з тим, щоб щось не дати. На спільниці мікроби. Блін, я, напевно, чавкаю на камеру. Даша, не можна чавкати? Як ми будемо летіти з тобою? Ти така здорова, така вредна собака, моя любима. Моя любима вредна собака. Вона дуже сильно любить дітей, да? Добре, я буду снідати. Я вам поставляю фото з Хеллоуіном. Тому ставте лайки, пишіть коментарі. Будемо дуже цьому раді. Не можна. Оп, все.
Sit.